Відомий маріупольський бізнесмен Юрій Тернавський залишив не тільки окупований Маріуполь, а й Україну взагалі. І зараз він знаходиться у Грузії. Не склалися у нього бізнес-стосунки з окупаційною владою, в принципі, як у інших топ-бізнесових зрадників Маріуполя. Що ж трапилось? Чому довелося тікати з України Юрію Тернавському? Та що трапилось? Чому не складаються стосунки у місцевої бізнес-еліти з російськими окупантами? Ось про це я зараз вам буду розповідати. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Розповідаю про цікаві важливі історії про життя Маріуполя, маріупольців, про все, що стосується нашого міста. Якщо вас цікавить ця інформація, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео, а я починаю свою історію. Чому, власне, саме про Тернавського я хочу сьогодні поговорити? Тому що про інших ми вже багато розповідали, наприклад, про власників Тераспорту, які під час блокади міста надавали допомогу людям у своєму приміщенні, в підвалах Тераспорту, а потім під час встановлення окупації стали співпрацювати з колаборантами, зареєстрували свій бізнес за російськими правилами, почали заробляти рублі. Те ж саме можна сказати про Ігоря Хатлубея, сина колишнього міського голови Маріуполя Юрія Хатлубея, який приїхав до Маріуполя рятувати свій бізнес, але у нього нічого не склалося, тому що, власне, нерухомість, на якій він і думав заробляти, окупанти віджали. Ще одна історія з Потаповим. Це власник торгового центру «Примор'я», один із найкращих торгових центрів в Приморському районі, який сильно постраждав під час бомбардування. Цей Потапов взагалі-то вже багато років мешкає в окупованому Криму, тож йому було простіше налагодити стосунки з російськими окупантами, і він сподівався, я так розумію, отримати великі гроші на відновлення свого зруйнованого торгового центру, а можливо, на добудову будинку з бізнес-центром, так званий «Піонер» біля торговельного інституту, але гроші не дали. Всі його сподівання на отримання великих грошей від Росії виявилися марними, а вкладати власний ресурс в сумнівне підприємство, да, а будь-яке підприємство на окупованій території є сумнівним, бо ніхто не знає, скільки там ще протримається та клята російська влада.
То він, мабуть, вирішив, що це точно недоречно, так і стоїть зруйноване Примор'я, так і стоїть недобудований його житловий комплекс «Піонер», а сам він повернувся до Криму ні з чим. Ну, власне, і власники Терраспорту жаліються на те, що бізнес вже не той, бо той контингент людей, маріупольців, які залишилися в окупації, це не ті люди, які ходили до них до фітнес-центру, а це люди, у яких трошечки інший інтерес. Ну, то і доходи вже не ті. Але найяскравіша історія от в череді цих невдалих бізнес-спроб започаткувати і розвивати справи з окупантами саме Юрія Тернавського. То, саме тому ми йому приділяємо так багато уваги, не тому, що він такий видатний бізнесмен, а тому, що його зрада нам видається найцинічніша, найогидніша, а все через його дуже відверту, дуже нав'язливо проукраїнську позицію. Мені здається, що жоден підприємець в Маріуполі не висловлював стільки любові до України, стільки пошани, стільки вишиванок, як у Тернавського, мабуть, у жодної людини в Маріуполі не було. І стільки білбордів його під українськими прапорами також. Під час блокади Маріуполя він проявив себе дійсно як герой, він віддав всю свою воду з тих, з тих цистерн, де він там очищував джерельну Іллічівську на потреби Маріуполя. Він забезп... відкрив всі бомбосховища, які були в його власності, це його кінотеатр «Савона», да, де він надав доступ людям для того, щоб вони могли у підвалах переховуватись від бомбардувань. Ну, тобто нормально поводив себе як людина. Але як тільки встановилася окупація, він вирішив, що може трошечки заробити. І що він зробив, по-перше, почав налагодити стосунки. Але не одразу це вдалося, бо ДНРівці – це дикі люди, а саме вони першими заходили у місто. І це люди, для яких гроші понад усе. І тому вони дуже рясно потрусили гаманця Юрія Тернавського. Це не чому не навчило Юрія Івановича, і він таки вирішив мати з цими людьми справи. Він розпочав відновлювати свій молокозавод, поки що тільки в режимі очищення питної води. Він почав е, боротися, тискати руки Пушиліну, чи там Хуснуліним, хто там ще е, Турчакам, хто ще там з російської цієї гидоти приїжджав в окуповане місто. От він за всіми товаришував, тиснув руки, е, отримував тендери на, ну не тендери, да, а право, бо тендерів ніяких в окупації нема, право на постачання їжі в дитячі садочки та школи.
І так він себе вольготно став почувати, що навіть вступив в політичний рух Донецька Республіка. І, і, мабуть, на якийсь момент він подумав, що вже все. Він тут на королях, він тут при владі і може, як в Україні, вирішувати питання, бути посередником між окупаційною владою і представниками бізнесу, які хотіли щось порішати, щось віджати або щось запустити, якийсь бізнесочок, якийсь там магазинчик у Маріуполі. І як все це я вам розповідаю з посиланням на джерела, бізнес-джерела в Маріуполі, які ще залишаються у нуль шість два дев'ять. Тобто я не можу вам сто відсотків гарантувати, що все, як я розповідаю, це так воно є, але джерело, яке мені це казало, дуже заслуговує на довіру, це дуже освічене джерело, і тому я маю, маю підстави довіряти цій інформації. Так от, за інформацією цього джерела, Юрій Тернавський в черговий раз взяв гроші за порішання е, питання, але вирішити це питання не зміг. Бо це ж вам не Україна. Окрім донецьких, зараз в Маріуполі є пітерські, московські, єнаківські, є тупо військові зі зброєю і автоматами. З кимось із цих групіровок йому домовитись не вдалося. І от виникла ситуація, коли він гроші взяв, а вирішити питання не зміг. І йому, і, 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 це, і ним зацікавилися російські органи, правоохоронні, так би мовити. Його заарештували і відправили у СІЗО Донецька, де Юрій Тернавський провів десять діб. Після цього він відкупився, заплатив якісь там чималенькі гроші за те, щоб його звільнили. Його звільнили. Він повернувся в Маріуполь, але це не була свобода. Слідчий почав його викликати на допити вже в самому Маріуполі і ставити дуже незручні питання, зокрема про власність молокозаводу. Бо я нагадаю, що вся е, бізнес-імперія Юрія Тернавського, а це молокозавод, е, мережа аптек, ресторанів, торгових, е, продуктових магазинів, все це воно побудовано не за власні кошти Юрія Тернавського, це не його власні інвестиції і це не результат його особливого бізнес-таланту. Все це йому досталося у спадок від родича Володимира Бойка, колишнього гендиректора Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча. Він просто його, яким чином вони оформили цю передачу, да, те, що належало відкритому акціонерному товариству, а тобто акціонерам, раптом стало власністю Юрія Тернавського. Ні я, ні багато інших людей не знаємо, як саме це відбулося. І я так Допускаю, що не все гаразд було з документами на право власності у цьому товаристві. Бо, як мені розповідають, дуже багато е, е, цього, цього майна було оформлено на якихось підставних осіб, на якусь там довірену, там, я не знаю, умовну Ольгу Михайловну Беззубченко або Мізгунову. І Юрій Іван Тернавський навіть директором не був в жодному з цих підприємств. І зараз, коли прийшла Росія, раптом вони почали питати, а доведи, що цей молокозавод твій. І щось воно там так не заладилось, і виникли серйозні проблеми у нього з доведенням цього факту. А далі е, цей слідчий, за інформацією джерела, попросив Юрія Івановича не залишати межі Маріуполя. І це стало сигналом для Тернавського, що треба, треба тікати. Нарешті з третього разу до цієї людини дійшло, що мати справу з бандитами, відвертими бандюками, які прийшли до Маріуполя, взагалі на нашу українську землю грабувати, що мати справу з такими людьми, це, ну, це просто не мати здорового глузду взагалі і бути зовсім відірваним від реалій. Тож Юрій Іванович драпанув через Новоазовськ у Грузію і зараз залишається там. І нещодавно телеграм-канал «Маріуполь Сейчас» виклав фото Юрія Івановича в Батумському казіно, де зараз він там в цьому Батумі і перебуває. І це дійсно трагічна історія одного великого бізнесмена з Маріуполя. Бо зараз з одного боку Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо колабораційної діяльності Юрія Тернавського. І повертатися в Україну йому не можна. З іншого боку, на нього є висять якісь справи і у правоохоронних органів окупаційної російської адміністрації. І в Росію їхати йому теж не можна. Також дуже ризиковано їхати і в цивілізовані країни, країни Європи, бо раптом ес бе у вже оголосила Тернавського розшук і його можуть примусом доставити до України і посадити до в'язниці. Тому і вимушений він перебувати у Грузії, бо, мабуть, на Дубаї вже грошей не вистачає. Тож будемо і далі слідкувати за цією е, трагікомічною, я би сказала, трагікомічною історією одного великого підприємця, який вважав себе розумнішим за всіх. Ну, я ж не здивуюсь, якщо раптом вдруг в Грузії, десь в Батумі з'явиться магазин «Наша марка» або «Яблучко», то якщо побачите раптом такий магазин, обов'язково розповісти, поділіться цією інформацією, бо дуже цікаво. Дякую, що слухали, і до зустрічі!